Всім гарного дня. Я зараз на дачі, почистила сніг, розтопила пічечку. Боже, як коли на вулиці мороз і сніг, круто мати ось просто кайфувати біля такої пічечки. Зняла, бо приперлася в угах, а вони трошки набрали вологи, зняла їх, просушую. Ось, ніжки грію. Давайте подивимось, що тут у нас. А тут який кайф, який кайф. Просто зараз будемо підкидати ще полінця. Вирішила побути. Бачите, як нагрілася труба. Боже, мені ж не віриться, коли ми зробимо тут класно, прямо обложимо все цеглою, зробимо цивілізацію, таку тут буде дуже гарно. Вона буде нагріватися разом з цеглою. Ця буржуєчка. Дуже велике дякую моєму майстру, майстру, який це зробив. Трошки потепліше ми почнемо, почнемо робити ремонт в коридорі, так що чекайте нових відео. Мені треба буде ось це вдирати все в коридорі, бо ми домовилися, що я йому трошки поможу. І оце на П В А приклеєна ця фігня. Воно колись було класне, ці були, вони вже старі. Будемо шпаклювати трошки, виводити до ладу, це все буде змінюватися ще попереду. Боже, це буде все перероблятися. І попереду багато-багато роботи. Бачите, у мене весь коридор, коридор ось таким поклеєний, все треба буде здирати. Планую вже в березні поча-, почати роботу. Трошки ми взяли перекур, поки що, так би мовити, мій будівельник робить там у інших людей щось доробляє, а я поки що чекаю лучного часу продовжити в коридорі робити ремонт. Тому що інфляція все одно з'їдає гроші, будівельні матеріали дорожчають. Відтягуючи це, нічого ми не виграємо цим. Відверто вам кажу, я дуже рада, що в квартирі ми зробили вчасно ремонт. І потрошки краще робити зараз, воно нічого не дає. Це відтягування лише хуже стає просто. Реально ціни ростуть кожен день на будівельні матеріали, на штукатурку, на все. Тому я вважаю, що краще робити, робити все вчасно, коли, якщо є можливість, дійсно. Якщо трошки є можливість, потрошки починати робити зараз. Ось такий кайф. Боже, як круто. Ось такий камінчик. Можна так відкрити, буде цілий камін. Ловіть вам спокою трошки і тепла від мене. Боже, який жар аж сюди лупе. Ага, закрию, бо дуже жарко прямо аж. <laughs> Ага, а ось дивіться, хто тут в мене спить. Зайшла така хитренька, ті в будках, а вона зайшла і спить. Ну, якось так. Всім гарного недільного дня.